Що удостоїться нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Наказ Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: перепливімо на той бік, і зоставивши народ, беруть його з собою. Так як він був у човні, були ж інші човни з ним. Піднявся сильний буревій. Хвилі линули в човен, так що він вже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його, кажуть йому: Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо? Тоді він став, погрозив вітрові і сказав до моря: замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: хто це такий, що йому вітер і море послушні?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господь заохочує нас теж переплисти на інший бік, прийти до вічності, до іншого берега. І всі ми дійдемо до часу своєї смерті і переходу в вічність. Але яку вічність собі виберемо? Чи з Ісусом у човні своєї долі і будемо спасені, чи будемо жити по-своєму в гріхах і будемо пожинати в цьому житті вже багато терпіння, а вічність, вічності прокляття через, тому, через те, що людина не захотіла взяти Ісуса в човен своєї долі, не ходила до церкви, до святих тайн, жила в гріхах, і через це, звичайно, очікує людину прокляття. Але багато людей приймають рішення, щоб, як написано в Євангелії, беруть Ісуса з собою. Так як він був у човні, були ж інші човни з ним, і знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він вже наповнився водою. І переходимо ми день за днем через море свого життя, через різні справи, відносини. День за днем живемо з надіями, очікуваннями, успіхами і невдачами. І для нас є визначальним, чи взяли ми Його, Ісуса, з собою у човен нашої долі, до нашої сім'ї, Його науку до свого серця, чи ми ходимо до, до церкви, де Ісус є завжди в святих тайнах, прощає гріхи, освячує своїм тілом і кров'ю. Як ми хочемо пройти через своє життя, чи самотужки, чи в човні церкви, де є наука апостолів, наука церкви, де є святі тайни, Божа благодать, тоді є Господь, де є сам Господь Бог.
І знявся сильний буревій, і хвилі ринули в човен, так що він вже наповнювався водою. І навіть якщо ми є віруючі хрещені, вважаємо себе християнами, наступають часи, коли є сильний буревій в нашому житті. Різні хвилі затоплюють човен нашої долі. Терпіння, нещастя, невдачі, розбиті сім'ї, сварки, хвороби, проблеми з рідними і близькими, невдачі на роботі, різні душевні боріння. Сильний буревій тоді нас напастує, і наше життя затоплюють невдачі, різноманітні терпіння, гріхи. Так тоді ми собі задаємо питання, як нам вижити, як нам доплисти до вічності, як прожити сьогоднішній день, як побороти те, що є для нас несприятливе, ті сильні буревії, все те, що маємо в житті, що затоплює нас, човен нашої долі. Тоді людина задає собі питання, як мені вийти з цього положення, як вирішити ці справи, влаштувати ті відносини, як отримати душевний спокій, позбутися гріхів, як почати жити новим життям. А Христос був на кормі і спав на подушці. Якщо ми ходимо до церкви, ходимо до святих тайн, то у нас тоді виникає питання, чому ж таке терпіння є в нашому житті? Тому що чому ж такі біди, чому ж такі невдачі, непорозуміння з людьми? Вони збудили його і кажуть йому: «Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо?» І людина думає, чому ж Господь Бог мені не допомагає? Чи байдуже Ісусові, що гинемо? Казали апостоли. І ставить людина претензії до Господа Бога. Але в цій ситуації, коли Ісус був на кормі і спав на подушці, апостоли мали зрозуміти, що якщо Господь є з ними, то ніяка буря не може потопити їхній човен, ніщо їм може, не може розколити, ніяке терпіння не може знищити їхню віру, ніякі труднощі, невдачі не можуть їх ввести у розпач чи безнадію. Тому що Ісус був на кормі цієї, цього човна. Якщо ми ходимо до святих тайн, до сповіді, до причастя, молимось, намагаємось жити для Бога, то які б терпіння не були, ніщо нам не зашкодить, бо Господь є з нами. Можемо, звичайно, почати так, як апостоли, просити Ісуса про допомогу, але, звичайно, без претензій.
А можемо просто довіритись Господеві і знати, що Він поведе нас найкращими шляхами, що човен нашої долі не затоне, бо Ісус є з нами, бо ми Його допустили в своє життя. І просто жити день за днем і терпеливо переносити ці труднощі, знаючи, що Ісус є з нами, Він про нас піклується, Він не спить, Йому не байдуже. Він знає про кожну нашу ситуацію, всі терпіння, переживання, невдачі, хвороби. Якщо ми йому довірилися і маємо віру і довір'я до Нього, любов, і Він є в човні нашої долі, ми ходимо до церкви, до святих тайн, то знаємо, що все нам буде виходити на добро, бо Ісус попіклується про все, що потрібно. Не потрібно нам панікувати чи якось гарячково своїми силами намагатися вийти з цих проблем, а просто просити Господа про пораду, про допомогу, Його керівництво. І побачимо, що на зміну терпінню прийде мир, прийде Божа допомога. І хоч би які були навколо нас невдачі, ми зрозуміємо, що Господь нам допомагає і все нам виходить на добро, бо стаємо чимраз моральнішими, чи проходячи через терпіння, зміцнюємося у вірі, в любові до Господа. Чому ж Господь допустив, щоб ці буревії сильні віяли в нашому житті, щоб хвилі линули в наш човен нашої долі? Якщо ми є з Господом, то ці терпіння для нас мають очищаючий характер, щоб, можливо, ми не прив'язувалися до свого егоїзму, чи до якихось людей, чи до гріхів, чи до матеріальних речей. І треба цих терпінь, щоб очищилося наше серце, щоб любили не, не тільки земне, а щоб понад все любили Господа Бога, вірність Йому, були вірні Йому. Не лише тоді, коли нам добре є, коли успіх, ми радісні, безтурботні, але тоді, коли різноманітні труднощі, хвороби, щоб ми це жертвували за навернення грішників, жили для Господа і знали, що через ці терпіння Господь нас очищає, що Він є з нами, Він нас не покинув, нам допомагає. А ми ж з кожним днем чимраз будемо більше любити Господа Бога. А є ще інший варіант, можемо приходити до Ісуса в молитвах і настирливо просити про чудо, бо Він потім вчинив чудо, заспокоїв, втихомирив цю бурю. Галилейське море втихомирилося, і велика тиша настала. Вони збудили його і кажуть йому: «Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо?» Вони збудили його. І тоді, коли бачив, що в нашому житті є великі хвороби, є великі невдачі, чи ми не знаємо, як далі вийти з цих проблем, прийти до Ісуса і молитися до Нього, поки не отримаємо відповідь, що Він прийшов, приходить нам допомагати, що Він почув наше прохання і Він хоче вирішити його в надзвичайний спосіб. Хоч панікувати не маємо права, бо Він є з нами і Він так вирішить, допоможе нам, але коли молимось, то просимо про чудо від Нього.
Вони збудили його і кажуть йому: «Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо?» Звичайно, не треба Ісусові дорікати, чи байдуже тобі, Ісусе, що має такі проблеми, що має таке терпіння, хвороби. Це Ісусові не байдуже, тому що Він показав свою любов за нас на хресті, померши такою важкою смертю, пролив кров за мене, за тебе, щоб ми були спасенні. І ми, коли є з Ісусом, то ми не гинемо і не байдуже Йому, Він про нас піклується і нам буде допомагати. Коли просимо Ісуса, то просимо з вірою, з любов'ю. Бо сказав Ісус до них: чого ви такі боязкі, ще досі не маєте віри? Хіба ви могли потонути, якщо Ісус є з вами в човні вашої долі? Хіба може щось вам статися погане, коли Ісус є з вами? Чого ви такі боязкі? Ісус є з вами, ви йому довірили своє життя, живіть для Нього. Не треба вже ставити йому претензії, чи казати, що йому байдуже, чи панікувати, чи перейматися тими труднощами. Господь є з нами і Він нам допоможе. Не треба бути боязкими, треба мати довір'я до Господа, і Він нам допоможе і буде допомагати завжди, бо любить нас, бо хоче, щоб ми були спасені і чинили іншим багато добра. Тоді він встав, погрозив вітрові і сказав до моря: замовкни, вщухни. І маємо подумати, що у нас бунтується проти Господа Бога в нашому житті, що в моїй душі виступає проти Божої правди в моїх думках, які грішні має бажання, наміри, що в моєму житті кричить проти заповідей Божих, де я поводжуся зле, в невірстві, в нелюбові до ближніх, погано до людей. І тоді треба просити Ісуса, щоб Він казав, щоб це все замовкло в мені, це все, що тягне в мене до гріха, що мене зневірює, що вводить бунт проти Бога, що заставляє мене погано відноситися до, до людей. Треба просити Ісуса, щоб Він сказав, щоб це все замовкло в моєму житті, що хоче мене віддалити від Нього. Тому сказав Ісус, ущухни, і затих вітер, і настала велика тиша. Ці хвилі були великі, сильний вітер, затоплював їхній човен, і може нас теж на тих хвилях хитає, з одного гріха в інший, з одної крайності в іншій, з одної помилки в іншу помилку, з невірства в невірство. І здається, що вже наша доля затоплюється, що немає ніякого виходу. Коли звертаємося до Господа і ми віддали своє серце, то Господь приходить в надзвичайний спосіб. І приходить тиша, і настає велика тиша в нашому житті. Найперше, ця тиша має відбутися в нашому розумі. Бо якщо дуже тягнувся до гріха, як я живу в маловірстві, в нелюбові до Бога, поставив в своєму житті на перше місце гроші, похоті, свої гріхи, або просто заклопотаність, де немає місця для молитви, для церкви, тоді в мене великий сумбур в моїй свідомості, велика буря в моїх почуттях, в моєму розумі. Я хочу, щоб Господь мені допоміг у якихось зовнішніх справах, вирішив чи в сім'ї з рідними, близькими проблеми, чи щодо матеріального стану, чи з дітьми.
Чи дав здоров'я, я хочу, щоб настала зовнішня тиша в моєму житті, чи успіх у праці було, але як Господь може дати мені успіх у праці в відносинах з людьми, чи в сім'ї, чи інші благодаті, чи навіть здоров'я, якщо в мене велика буря в моєму серці, непослух Богові, бунт проти Його волі, грішні думки, грішні бажання, небажання жити для Господа, гонитва тільки за земним, за світським, шукання своїх насолод. Якщо в моєму серці є багато ідолів, які я собі поробив, до яких прив'язався, і не даю місця Господеві в моєму житті. Як Господь мені допоможе в зовнішніх справах, якщо я не здатний це все прийняти? Бо якісь люди, чи якісь речі, чи я сам для себе став ідолом, тому що лише думаю про себе, живу в егоїзмі і хочу для того, що мені приємне, корисливе. Тому треба просити Господа, щоб ущухли ті всі в мене похоті, те все нездорове, що мене відводить від Божої мудрості, від життя згідно Євангелію, щоб настала найперше в моєму серці велика тиша, мир. Бо Христос є наш мир, і Він дає цей мир не як світ. Бо той, що дає світ, це не тривке, а Христос приносить великий глибокий спокій, в якому ми здатні слухати Господа, осмислити своє життя і почати жити новим життям згідно Євангелія, жити для Бога, не в паніці, не в страхах, не в невірстві, не в егоїзмі, а в мудрості, в святості, жити для Господа Бога. Тоді можемо і приймати від Нього зовнішні чудеса, вирішення якихось проблем в сім'ї, зі здоров'ям, чи в фінансових справах, чи в роботі, чи навернення рідних, близьких, якщо це відбувається велика тиша в моєму серці. Покорюсь перед Господом, хочу шукати Його обличчя, виконання Його волі, починаю Його любити, жити для Нього. Тоді приходять великі благословення в всіх сферах нашого життя. Бо Ісус є в човні нашої долі, ми є хрещеними, є з'єднані з Ним.